Усі ми з Дніпра, Кременчука, Броварів. Усім нам болить Маріуполь, Бахмут, Ірпінь, Буча. Усі, хто лишився в Україні, ризикують. Адже хоч як стараються Зе Се У захистити нас, ніхто не може дати гарантію, що чергова підлість ворога не зачепить саме тебе. Ми звикли до повітряних тривог, відключення електроенергії, звикли пристосовуватися і знаходити можливості працювати попри всілякі перешкоди. Але неможливо звикнути до загибелі мирних українців, які просто перебувають удома, купують щось в магазині чи ведуть дитину в садочок. Та хоч як буває страшно, ми лишаємося в Україні і приймаємо цей ризик. У кожного своя причина бути тут. І всі ми – причина для воїнів Зе Се У боротися далі. Головбух теж пішов на ризик, коли всією редакцією покинув компанію, що не хотіла відмовлятися від російських розробників. Ваша потреба у професійному помічнику – це причина для нас працювати далі та розвивати журнал, але вже у ТОВ «Експертус Тек». Так, ця компанія нова, але експерти Головбуха ті самі і добре вам знайомі. І ми впевнені, що не дарма ризикнули, бо ви обираєте людей, а не назву видавництва. Тема нового номера теж про ризики. Податківці затвердили довідник кодів податкової інформації, за якою платників Пе Де Ве вважатимуть ризиковими. Читайте, які є підстави визнати платника ризиковим і до яких наслідків це призводить. Підказки у статті допоможуть з'ясувати, чому отримали рішення про ризиковий статус і як його позбутися. Також продовжуємо тему звітності. Експерти підготували для вас алгоритми та зразки декларацій ФОПів з єдиного податку та Є С В для всіх трьох груп. Є окрема інструкція зі зразком заповнення оновленої форми декларації сплати за землю. І ще багато рішень для робочих ситуацій. Працюємо далі та віримо в перемогу. Мирного неба всім нам!